В першому досліді візьмемо дві однакові бляшанки Pepsi об'ємом триста тридцять мілілітрів. Перша чорного кольору нуль цукру, друга синього кольору містить цукор. Ось вказаний об'єм. Вмикаємо ваги, зважуємо спочатку банку нуль цукру. Маса цієї банки триста сорок п'ять грамів. Прибираємо з ваг. Тепер зважуємо пепсі з цукром. Відмічаємо її маса триста п'ятдесят два грами. Зараз в руках я тримаю замінник цукру. Подібні додаються до пепсі чи кола, на яких написано без цукру. Це цукрозамінник. Така, таке пакування містить приблизно тисячу двісті таблеток. В його складі речовини цикламат і сахарин. А у складі цього замінника лише цикламат. Одна таблетка такого замінника ось має такі маленькі розміри і замінює чайну ложку цукру, тобто приблизно чотири цілих чотири десятих грами цукру. Зараз я покажу вам на вагах. Я вже обнулила тару, ось цю прозрачну тарілку. Покладу на ваги декілька таблеток цукрозамінника. Зараз на вагах п'ять таблеток. Вони заміняють цілих п'ять чайних ложок цукру. Але досі ось тут не змінилася маса, настільки вона маленька. Тепер я насиплю на ту ж саму тарілку п'ять чайних ложок, які заміняють ці п'ять таблеток замінника цукру. Сьогодні досліджуваною речовиною у нас буде цукор. І нам знадобиться саме свіжий пакет цукру, який ще собі не натяг воду. Зараз я відкрию цей пакет із цукру. Будемо вважати, що перед нами чиста речовина, яку хімічно називають сахарозою. Відкриваю пакет із цукром. І як вам я і обіцяла, ось у цю тару я насиплю п'ять чайних ложок цукру без гірки.
Раз. Бачите, приблизно вага п'ять грамів. Два, три, чотири і п'ять. Подивіться, ця маса цукру заміняє ось таких п'ять таблеток. Зрозуміло, чому цукрозамінник практично не впливає на масу напою.
Вітаю! Сьогодні ми розбираємо кількісний склад сумішей. Ми розв'язуємо задачі на масову частку компонента в суміші. І перший приклад, який я пропоную подивитися, це приклад про напій Пепсі. Найвідоміший напій, який випускається з натуральним цукром та з цукрозамінниками. Коли ви бачите чорні літери на пляшці або чорну пробку, то перед вами Пепсі або кола без цукру. Тож, до досліду. Отже, працюємо з даними, одержаними при зважуванні. Зараз ми записали масу банки Пепсі без цукру. Це триста сорок п'ять грамів. Потім ми зважили банку Пепсі з цукром триста п'ятдесят два грами. Тепер ми знайшли масу цукру, вона склала сім грамів. А тепер нам треба визначити масу самого напою без банки. У е, інтернет-джерелах я знайшла густину рідини Пепсі з цукром. Вона складає одну цілу одну соту, а об'єм пляшки ми з вами бачили триста тридцять мілілітрів. Тож маса цієї, цього напою Пепсі з цукром буде складати триста тридцять три цілих три десятих грами. Ну а тепер ми будемо рахувати масову частку компонента. Масова частка компонента, прошу записати ось цю формулу, обвести її в рамочку. Ми не один раз будемо користуватися нею при розв'язуванні задач на кількісний склад сумішей, а кола з цукром і кола без цукру, звісно, це суміші. Тож, щоб знайти масову частку компонента, треба масу компоненту поділити на масу всієї суміші.
Тепер ми бачимо, що цю формулу ми будемо, можемо перетворити так. Масова частка цукру. Нам треба поділити масу цукру на масу напою пепсі з цукром. Маса цукру, ось ми знаходили, це сім грамів. Поділити на масу пепсі з цукром, це триста тридцять три цілих три десятих грами. Поділимо масу компонента на масу суміші і одержуємо число приблизно нуль цілих нуль двадцять одна тисячна. Для того, щоб перевести масову частку компонента цукру, ми це число помножимо на сто і одержимо дві цілих одну десяту відсотка. Тож тепер ми можемо записати відповідь. Масова частка цукру у напої пепсі з цукром складає дві цілих одна десята відсотка.
Настоянка йоду. Найдешевше активоване вугілля, дві пачки, десять таблеток. Кожна таблетка, зверніть увагу, написана тут, вона важить нуль цілих двадцять п'ять сотих грама. Отже, одна пачка буде містити дві цілих п'ять десятих грамів, а дві пачки п'ять грамів активованого вугілля. Активоване вугілля має адсорбційні властивості, тобто поглинає тверді речовини і гази з розчинів. Зараз ми візьмемо для досліду ще водичку, поляну квасову. Відкриваємо пляшку і наливаємо пів склянки газованої води.
Зверніть увагу, я працюю в рукавичках. Відкриваю йодну настоянку і додам буквально краплю настоянки йоду. Обережно перемішаю водичку. Бачу, що можна додати ще пару капель. Тепер всі таблетки активованого вугілля я відкрию і додам у цей розчин. Тепер таблетки активованого вугілля масою п'ять грам засипаємо у розчин, нагадую, тут у нас мінеральна вода, забарвлена йодною настоянкою. Залишаємо активоване вугілля на півгодини. Воно починає, починає діяти одразу, забираючи молекули газів та твердих речовин з розчину. Подивимося, що відбудеться з цим розчином через півгодини. Пройшло півгодини, ви можете побачити, що забарвлення розчину стало менш яскравим. Тепер будемо зливати розчин. Застосуємо ось таку сіточку. На сітці залишиться вугілля. Вугілля помістимо на серветку, щоб прибрати зайву вологу. Приготуємо ваги, поставимо на них тару та обнулимо її. Ну а тепер поміщаємо вугілля у тару і зважуємо його. Маса вугілля зараз складає десять грамів. Отже, вугілля набрало на себе воду, молекули газів, зокрема вуглекислого, який міститься у розчині мінеральної води, та солей. Зараз ми будемо визначати, яка масова частка домішок у цьому вугіллі після досліду з адсорбцією.
Розв'язуємо задачу за номером два. Ми взяли для досліду, як ви бачили, вугілля активоване. Взяли дві пачки по десять таблеток у пачці, де кожна таблетка мала масу нуль цілих двадцять п'ять сотих грам.
Ви знаєте, що вугілля використовують для того, щоб позбавитися отруєння, тому що воно вміє поглинати гази, алкалоїди, токсини та інші хімічні сполуки. Це явище поглинання молекул та йонів поверхневим шаром твердої речовини називається адсорбцією. Отже, у досліді ми познайомилися з явищем адсорбція. Речовину вугілля, яке поглинало гази та тверді речовини із мінеральної води, підфарбованою аптечною настоянкою йода, називають адсорбентом. А ті речовини, які поглинулися, будуть називати абсорбтивом. Тож ми побачили хід досліду і знаємо, як його виконували. Маса вугілля складала, давайте порахуємо, нуль цілих двадцять п'ять сотих грам – це одна таблетка. Таблеток в пачці було десять, для досліду взяли дві пачки. Отже, маса вугілля, яка використана була в досліді, п'ять грамів. Коли через деякий час вугілля достали і зважили, то його маса склала вже десять грам. Вона зросла. Тож тепер ми можемо порахувати масу абсорбтиву. Тобто наше вугілля поглинуло газ вуглекислий, солі і, можливо, воду. Маса абсорбтиву складе десять мінус п'ять, тобто п'ять грамів. Тепер знову попрошу вас повторити формулу для обчислення масової частки компонента. Ми з вами сьогодні досліджуємо вугілля, його адсорбційні властивості, знаємо, що воно може поглинати, і будемо рахувати, скільки ж вугілля поглинуло за півгодини. Воно набрало масу на цілих п'ять грамів більше. Тобто, для того, щоб знайти масову частку абсорбтиву, ми п'ять грамів поділимо на масу вугілля з абсорбтивом десять грамів і одержали число нуль цілих п'ять десятих. Якщо ми це число помножимо на сто відсотків, то одержуємо п'ятдесят відсотків. Тобто наше вугілля може поглинати, його маса зросла на п'ятдесят відсотків.
Для наступного досліду вам знадобиться велика кастрюля. У мене це кастрюля об'ємом шість з половиною літрів. В ній ми будемо робити дослід з тим, що цукор натягує на себе воду, поглинає її. Також вам знадобиться тарілка. Підберіть тарілку відповідно до об'єму кастрюлі, щоб вона могла поміститися і вільна пара води поступала до цукру. Зараз ми зважимо тарілку. Її маса триста два грами. Запишемо. Тепер насипаємо у тарілку приблизно двадцять грамів цукру. Це тоді має бути триста два плюс двадцять – триста двадцять два грами. Отже, маса тарілки з цукром триста двадцять два грами. Зараз ми цю тарілочку з цукром поставимо в кастрюлі, а на дно кастрюлі налімо десь приблизно два сантиметри води і залишимо на добу. Зараз я е, через двадцять чотири години достала тарілочку з цукром, який на себе натяг воду. Властивість цукру поглинати воду називається гігроскопічністю. Щоб о, зайва волога не впливала на хід досліду, я візьму рушничок і дуже добре протру дно тарілки, а також її краї. Тепер переконаємося, вмикаємо ваги, переконаємося, що цукор тепер у своєму складі має воду. Відмічаємо масу тарілки з цукром триста двадцять чотири грами.
Метою навчального дослідження номер сім є дослідити, як цукор може поглинати воду. Звісно, ми продовжуємо формувати вміння спостерігати і описувати явища, розмірковувати, робити спостереження і висновки на основі власного досвіду, працювати з посудом та речовинами. Давайте почитаємо довідку до нашої роботи. Що таке гігроскопічність? Виявляється, що деякі речовини, деякі матеріали можуть поглинати водяні пари з повітря.
Ми будемо визначати те, що називається гігроскопічна вологість, тобто відношення кількості води, поглиненої матеріалом, до загальної кількості цього матеріалу. Так, для піску така вологість складає від чотирьох до дев'яти відсотків, а для сосни до двадцяти восьми. Сильно гігроскопічними є такі приклади: торф, крейда, глина, кам'яна сіль. У дослідах даної практичної роботи пропонувалося зважувати цукор у чашці. Я ж замість чашки, ви бачили в досліді, брала тарілочку. Маса цієї тарілки склала триста два грами. Запишемо. Далі ми насипали у цю тарілку двадцять грамів цукру. Тоді маса тарілки з цукром склала триста двадцять два грами. Далі, через двадцять чотири години цукор – гігроскопічна речовина, і він поглинув вологу, воду. Тож маса цієї чашки з цукром збільшилася, і ми виміряли, що маса чашки з цукром склала триста двадцять чотири грами. Тож тепер ми можемо розрахувати, скільки води було у цукрі, скільки цукор увібрав у себе вологу. Для цього ми від маси триста двадцять чотири грами віднімемо масу чашки з цукром до того, як він поглинув вологу, і одержуємо число у два грами. Ну а тепер прошу вас повторити формулу розрахунку масової частки компонента у суміші. Ну а тепер будемо рахувати масову частку води у зволоженому цукрі. Цукру у цукрі після поглинання протягом двадцяти чотирьох годин. Давайте прочитаємо формулу. Для того, щоб знайти масову частку води, треба масу води, це у нас два грами, поділити на масу цукру після поглинання води. Маса цукру після поглинання води у нас склала триста двадцять чотири грами відняти масу тарілки триста два грами. Тобто двадцять два грами. Ось такою стала маса цукру. Ну а тепер, щоб знайти масову частку води у цукрі, ми два грами ділимо на двадцять два. Одержимо число нуль цілих дев'яносто одну соту. У відсотках це число складе дев'ять цілих одну десяту відсотка. Що ми спостерігали? Ми спостерігали, що цукор став більш важким, а важким він став із-за того, що він є гігроскопічною речовиною. Які висновки ми маємо зробити? Що цукор не можна зберігати у відкритій тарі, а краще його закривати, причому закривати щільно, щоб повітря з вологою не попадало до цукру. Чому для дослідження рекомендують використовувати широку каструлю з щільною кришкою? Чи б мали ми такий самий результат? Подумайте над цими питаннями і дайте на них відповіді. Найбільш цікавим питанням тут вважаю, чи можливо використання дослідженого ефекту нечесними підприємцями. Так, поставивши навіть поруч із мішком з цукром, поруч, а так деякі нечесні підприємці роблять, поставивши ведро з водою, ми можемо на ранок, зваживши цукор, побачити збільшення його ваги. Тобто цей ефект можуть використовувати.